Ми вже говорили у минулому випуску «П'ятихвилинка з психологом» про адаптацію військових, які повернулися з війни. Сьогодні психологиня Людмила розповість, яким чином рідним та близьким захисників знайти ключі до їх мужніх сердець, на які теми можна спілкуватися, а яких краще не торкатися. І взагалі, які умови створити військовим для того, щоб їм було максимально комфортно перебувати вдома.
Десятки тисяч українців, у родині яких є військові, стикалися із ситуацією довгоочікуваного приїзду дорогої людини з передової. Чекали півроку, рік, а деякі й більше. У такі моменти багатьох огортають невимовні почуття радості, полегшення, але разом із тим і тривоги, адже приїздить вже зовсім інша людина. Тож виникає важливе запитання, про що говорити, а яких тем уникати, щоб не зробити боляче.
Не потрібно розпитувати, а що там було, да? А як там було, а як ти травмувався. Якщо людина захоче розказати, вона сама розкаже. Але ініціювати, не дуже добра ідея. Якщо ж, наприклад, людина буде починати розказувати, а ми будемо від цього там непритомніти, да? Бо нам дійсно страшно може бути і хвилюємося дуже, то оце той момент, про який треба говорити, що мені важко зараз тебе слухати, але я дуже ціную те, що ти цим ділишся зі мною. І цим ми створюємо безпечне середовище. І цим ми даємо можливість людині далі і далі щось розповідати.
Від рідних, які оточують військових вдома, залежить зробити все можливе, щоб було пом'якшення у стосунках, проявити мудрість, не відповідати різко на коментарі, а на імпульсивні дії, навпаки, відповідати чітким планом. А ще важливо, щоб людина, яка бачила багато зла та ненависті, зрозуміла, що рідні люди – її кращі друзі.
І оце безпечне середовище, коли ми поруч, але ми не нав'язливі, коли ми поруч, але ми не вимагаємо, от зроби зараз так, так і так. Коли ми поруч, але не з'ясовуємо стосунки. Коли ми поруч, але ми не доводимо, хто правий. Знаєте, от є ж інколи якісь моменти, да, які ми хочемо обговорити, навіть посперечатися, хто правіший. Да? Оце точно зараз не час. Хоча я розумію, що родині також треба допомога, також треба увага, в тому числі від цього військового, який повернувся.
Війна дуже впливає на особисті стосунки, і не завжди цей вплив негативний. Багато пар, де жінка, чоловік або обоє проходять службу, зізнаються, що стали більш чесними між собою, з'явилося більше поваги та прийняття недоліків один одного. Крім цього, пані Людмила радить постійно говорити про почуття, підтримувати у виборі, спільно планувати та всіляко допомагати коханій людині крокувати у неспокійному сьогоденні.
І оце от те, що, умовно кажучи, а давай сходимо на побачення знову і познайомимося з нами, з новими. Оце от, знаєте, така от квінтесенція того, що може бути для гарного втілення гарних задумів, <laughs> скажімо так.
Говорять, любов лікує найбільші рани. Навіть коли дуже важко, проявляйте це почуття у повному його розквіті, стане значно краще на душі та легше в житті.